У школах тільки й розмов про ЗНО з української мови. Відбулося воно 24 квітня, а 25-го в інтернеті з'явилася петиція до директора Центру оцінювання якості освіти з вимогою анулювати 4 завдання тесту. Її вже підписали майже 7 тисяч осіб. Діти одностайні, окремі запитання можуть мати двояке трактування.
Я надіявся вгадати ці тести, бо їх вирішити неможливо.
Очікували якоїсь конкретної відповіді. Думали, прийдемо, там дізнаємося конкретно, обґрунтовано, але ніхто обґрунтовано так і не знає конкретної відповіді.
Обурення викликали запитання до літературного тексту, який запропонували до аналізу.
Текст філософський, він є цікавий, але питання до нього сформульовані доволі, доволі дивно. Я не знаю, чи усі науковці, вчителі, котрі були в експертній групі, могли би дати однозначну відповідь на ті питання.
Цьогоріч на тестування вперше винесли текст сучасного письменника. Це новела «Душа метелика» львів'янки Галини Пагутяк. Авторку одразу почали засипати скаргами, хоча вона навіть не знала, що твір був серед завдань ЗНО.
Обурені були не на мене, хоча я боялася, я живу на першому поверсі, що якісь розлючені батьки <laughs> почнуть мені бити вікна, а я Богу душу не винна.
Письменниця підтримує учасників тестування і написала відкритий лист у Центр оцінювання якості освіти. Каже, автори завдань геть неправильно потрактували її текст, а діти навпаки розібралися.
Якась така дивна теза про те, що там битися головою об стіну, яку діти теж по-своєму потрактували. І ця думка збіглася з моєю. Чиновники цього не побачили, вони живуть в своєму світі. Діти самі розібралися. Я просто їхні озвучила.
Філологи кажуть, ЗНО – найкраща з українських реформ, але цьогорічні тести геть неякісні.
Ті варіанти, які запропонували офіційно від Українського центру оцінювання якості освіти, вони мають право на існування, але, як на мене, можливі і альтернативні варіанти. І деякі з них не менш переконливі. Коротше кажучи, за моїми скромними підрахунками, близько 7 завдань передбачають двозначне тлумачення.
У Центрі оцінювання якості освіти усім обуреним відповіли, що розберуться у ситуації, та офіційних апеляцій, переконують, не отримували.
Жодної заяви апеляційної на зміст завдань з української мови і літератури не було. В соцмережах є обговорення, але в суботу у Львівському регіональному центрі працювала експертна група, але жодних таких якихось дискусій гострих чи не було.
Долю спірних тестів вирішать на початку травня, коли проаналізують, скільки учасників ЗНО спіткнулися об них. Оксана Лабойко, Олексій Шелковий. Головні новини Львова.